Місто приспускає прапори. друге лютого у Тернівці оголошене днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки. Напередодні БпЛА влучив поблизу службового автобуса, яким після робочої зміни працівники шахти поверталися додому. Наразі відомо про дванадцять загиблих та шістнадцять поранених, дев'ятеро з них перебувають у тяжкому стані. Інформація про потерпілих постійно уточнюється.
Чотири шахеди летіли вздовж дороги. І коли вони досягнули міста Тернівка, і там побачили автобус, який віз шахтарів шахти Павлоградська, вони вдарили по автобусу. Проїжджали повз автомобілі. Люди зупинилися і побігли надавати допомогу автобусу, вже поранені, і були там і вбиті. І в цей час другий шахед був спрямований повторно, вже повторний був нанесений удар, і загинули ще троє людей. Загинули дванадцять людей в підсумку, і дев'ятеро являються працівниками шахти, шахти Павлоградська.
Вночі Тернівська шахта ще двічі була під ударом. Під землею залишався дев'яносто один працівник шахти, їх поступово підіймали на поверхню. Вдень другого лютого ворог вчергове ударив шахедами по Тернівці. Місто знаходиться за шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. Нещодавно ця зона вважалася тилом, сьогодні ж постійно потерпає від дронових атак.